Всім привіт! Сьогодні в нас французька лоджія, я би її так назвав, з виносом по підлозі. Бачимо вже процес закінченого саме виносу зварювальних робіт. Винос ми виконували із швейлера. Зовнішній край приварили кутник, на який будемо встановлювати конструкції. Під стіною теж зафіксували до стіни, проварили теж кутником. Вже прогрунтували, очікуємо, коли воно все підсохне. Коли підсохло, почали встановлювати, закріплювати конструкції. Ми бачимо, низ стає у нас на сам винос, верхня частина на посилені подовжені пластини, щоб закріпитися до верхньої панелі. Ось такий зовнішній вигляд мають виставлені конструкції. Це фасадна рама, ще будуть додаватися бокові. Виставляли на пластикові клини, щоб конструкція потім з часом не просідала. Ось таким чином виглядають ці пластини. І якщо дивитися збоку, наскільки зроблений сам винос. Профільна система, до речі, rehau. Буде тут, забігаючи наперед, все в прозорому склі. І показуємо бокові частини. Встановлений козирьок, все загідроізольовано з вулиці. Ось таким чином встановили нащільники, які закривають перехід цієї відстані від краю рами до початку підлоги, можна так і сказати, тобто до панелі. Відкриваємо стулки. У нас фурнітура на rehau в більшості випадках це у нас Мако австрійська, поворотно відкидна. Це відкривання, ставимо на провітрювання. В вікнах мається функція мікрощільового, бачимо, отака наклейка rehau. Склопакети двохкамерні, прозорі. Йдемо далі. У нас тут є бетонний перестінок. Тут ми встановили дві вставки і сендвіч панелі зверху знизу. Тут теж показуємо, що поворотна відкидна стулка, все працює. Ми завжди рекомендуємо робити вікна з відкриванням та провітрюванням, оскільки таким чином ви себе забезпечите максимальним функціоналом самої фурнітури, при цьому вона буде змогу регулюватися, коректно працювати більший період часу, оскільки там краще трошки петлі використовуються, які, нагадаю, регулюються. Ось так от нижній ряд прозорі склопакети, посередині лише вставки в сендвічі. Тому звертайтесь, встановимо вам такий.